Це одесит Борис. Він збирається прогулятися та продемонструвати, як працює новий застосунок «Місто». Борис може знайти парковку для своєї автівки та оплатити паркування в декілька кліків. У парку Борис перевіряє якість повітря, знаходить найближчий бювет, а ще найближчу громадську вбиральню. Якщо ракетна небезпека, завдяки застосунку Борис за секунду дізнається, де знаходиться найближче укриття. Один клік, і Борис записується до центру надання послуг, аби отримати необхідну довідку. Він навіть може замовити для своєї тітки Соні соціальне таксі, яке відвезе її у поліклініку. А оскільки Борис соціально активний одесит, за допомогою застосунку він дізнається про важливі новини міста та зможе взяти участь в опитуваннях.